Відпочинок для дітей із прифронтових та деокупованих територій. Івано-Франківщина продовжує приймати тих, хто постраждав від війни. Днями в область приїхала чергова група із Сумщини. Кілька десятків дітей зупинилися в одному із гірських санаторіїв. Як їм відпочивається в Карпатах, дивіться далі.
У Косівському санаторії черговий заїзд гостей з прифронтових територій. 16-річна Марина із Сумщини. Її село – Перемога в 15 кілометрах від російського кордону. Дівчина каже, хоча ракети до них зараз долітають не так часто, як на початку війни, однак звуки вибухів чутно щодня.
В нас попало в кар'єр, в річку і попало на окраїні села. У нас дуже часто буває громко, тому щоб там жити <laughs> страшновато. Я дуже сильно боюсь гучних звуків, тобто якщо там десь щось гупне або щось там впаде громко, ну, я одразу дергаюсь, боюся.
На Прикарпаття дівчина приїхала, аби оздоровитися як морально, так і фізично. Для цього відвідує в закладі різні фізіотерапевтичні процедури та їздить на екскурсії.
Мені тут дуже подобається, ми тут ходимо на процедури, ми тут навчаємось у школі, ми тут гуляємо, у нас тут дискотеки різні, квести. Я тут відпочиваю, ну, просто від перевантажень від війни. Тобто тут тихо, тут спокійно.
Марина не єдина із Перемоги. В Карпати школярі приїхали великою групою.
Нам випав такий шанс привести наших діток сюди на оздоровлення, щоб вони відчули трішки, ну, спокою, як-небудь, щоб вони, ну, розважились, відволіклися від ситуації, яка зараз у нас. Ми привезли із села Перемоги та Банич 17 діток.
Діти відпочивають і водночас ходять до школи, яка працює при оздоровчому закладі. За останні 2 роки вони вперше сіли за парти. Дев'ятикласниця Софія від хвилювання навіть розплакалась.
Я розплакалась, коли вперше за 2 роки витирала дошку. Я хочу з цієї поїздки взяти багато емоцій. Дуже багато емоцій, я хочу відпочити. Не чути по 20 разів на день, що повітряна тривога, обстріли.
У Косівському санаторії діти перебувають лише кілька днів, а їх вже не впізнати, говорить одна із мам, яка приїхала разом із підлітками.
Зміни є, дітки стали спокійні, вони, ну, добре сплять. Тому що коли в нас тривоги, ну, ми навіть вночі спускаємося до укриття. Тут вони спілкуються, дітки різні тут, ну, не тільки наші, є і Херсон, і Дніпро, тому Видно результат за цей тиждень, видно по дітках, що вони стали більш розкутіші, більше стали спілкуватися.
Гостей із прифронтових територій приймають у себе від початку Великої війни, каже директорка. Зараз в закладі 200 дітей із Сумщини, Херсонщини та Дніпропетровщини. Загалом же за 2 роки вони оздоровили більше 2000 юних українців.
Діти приїжджають переважно з проблематикою ментального здоров'я. Вони мають порушення сну, порушення поведінки, агресивні стани. І тому ми всіма методами працюємо над тим, аби залучити по максимуму спеціалістів для реабілітації по ментальному здоров'ю. Проводимо бесіди, проводимо навчання, тренінги. Тренінги відбуваються з психологами штатними.
В тебе дуже гарно виходить, молодець. А тут що, чому синій колір, де ти його побачив? А, він там висить. Що ти там? Ти вже все. Боже, який гарний буде.
Христина Плав'юк, практикуючий психолог, проводить в санаторії щодня для дітей колективні заняття із арт-терапії. Зізнається, малювання допомагає впоратись зі стресом та травмами від війни.
Йде позитивна динаміка. Діти більше не знімають з себе напругу, більше стають стресостійкі, це відображається в кольорах, в позитивних емоціях, навіть в позитивних малюнках в кінці вже, будемо казати, занять, ну, коли вони від'їжджають додому.
Курс оздоровлення в санаторії розрахований на місяць, та чимало дітей й надалі залишаються в закладі. Софія із Херсонщини в Карпатах ще від листопада. Дівчинка каже, скучила за батьками і домівкою, але повертатися додому зараз небезпечно.
Кожен день стабільно на нашому районі прильоти. Недавно були прильоти, от прям сильні. І прилетіло у сусідній дім. Мама з татом дуже так бояться цих прильотів. Приїхала сюди і хотіла залишитись, бо тут безпечно. Залишаюсь тут за свою безпеку.
За 2 роки війни Софії довелось пережити чимало. Майже 2 місяці вона разом із бабусею і дідусем прожила в окупації. Їхнє селище Високопілля агресори захопили всередині березня.
Не дозволяла мені бабуся. Були випадки, коли росіяни, як це так сказати, дівчат
Так і кажіть.
зґвалтували дівчат, і бабуся мені Не дозволяла виходити на двір.
Важливо допомогти дітям забути пережиті жахіття і допомогти знову відчути радість дитинства, каже голова Івано-Франківської ОВА. На Прикарпатті нині є вдосталь закладів, аби прийняти всіх охочих. Лише за останні 3 місяці в області оздоровилося більше тисячі дітей з прифронтових зон.
Нам би хотілося якомога більше дітей забрати на Прикарпаття, і такі умови продовжують створюватися. Хочеться максимально прийняти всіх дітей, тому умови є у нас, створені ліжкомісця, і також у нас є відповідні робочі групи, які виключно в нашій області працюють, щоб зустрічати таких людей. Заклади, які приймають, це гірські заклади, це Яремчанщина, а також Косівщина.
Днями на Прикарпатті очікують на черговий заїзд – півсотні дітей із Харкова.